Слова із книги «Буття» про порушення єдиної заповіді говорить Священне Писання. Людина стає смертною. Страх не за саму смерть, страх не перед самою смертю, страх перед невідомим, а далі. А що далі? Адам із Євою, які вчинили перший гріх, зірвавши цей плід, показали, що таке страх. Відкривається вся сутність, сутність буття людини. Сховалися, говорить книга Буття, сховалися від Бога. Сховалися, бо вчинили, вчинили недобрий вчинок. Чому ми боїмося смерті? Ми боїмося смерті, тому що позбавляємось можливості покаятися, змінитися, виправити те, що зробили при життю. Далі відповідь перед Богом. А далі визначення рай або пекло. І невпевненість в тому, чи вистачить в нас добрих справ на вагах правосуддя Божого, ось це нас лякає. А куди? Далі куди? Пекло чи рай? Страждання чи вічне блаженство? І тому страх перед смертю, страх все, що пов'язано зі смертю. Ідучи по цвинтару, людина боїться. Кого ми на цвинтарі боїмося? Кажуть, більше треба боятися живих, чим мертвих. Але скільки б нам цініння філософії не говорили, заходиш на цвинтар і страшно, незручно. Ну ось відчуття такі небайдужі. Хоча, розумієш, мертві люди, що вони тобі можуть фізичного заподіяти? Нічого. Але нагадування про смерть. Коли ти бачиш могили покійних, нагадування про них, тих могили, яких ти не знаєш, нагадування про те, що предстанеш перед Богом і будеш відповідати за все своє життя, за всі свої вчинки, оце страшить нас. Саме нагадування, чи вистачить добрих справ, чи праведно прожив своє християнське життя. А може не вистачить, а тоді вічність у стражданнях. Тому, усвідомлюючи це, ми Тут живущі, дуже хочемо згадати тих, хто відійшов, тому що ми їх любимо. Якщо ми їх любимо, нам хочеться в їхню пам'ять, в їхню честь, згадуючи про них, ну щось зробити, щось таке зробити, щоб вони не попали в страждальний стан, щоб вони не попали в пекло, попали в рай. І ми пробуємо вимолити, дослухатися, згадуючи слова Спасителя, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Ми згадуємо любі слова, які сказані в Священному Писанні, щоби наголосити Богові про Його милосердя, про Його чоловіколюбність. І ми умилостивляємо Його. Священник в Божественній Євхаристії говорить за всіх і за все, приносячи Агнець Божий перед лицем Божим. За всіх і за все. А опускаючи часточки з просфори, де виймав за здоров'я і за упокій, говорить слова: «Омий, Господи, гріхи, поминавшихся тут кров'ю Твоєю чесною». Ми сьогодні принесли ось ці гори хліба. Навіщо? Умилостивляємо Бога. Умилостивляємо Бога. Господи, я люблю, називаємо імена кого, прийми цей дар, хай йому там буде легше, хай йому там буде краще. Той, хто візьме цей хліб і споживе, ми йому кажемо, помолися за тих, кого ми згадували, за ось цього, імена, ім'я якого звучало тут в храмі. Тобто це не просто дія, це не просто збір хліба чи збір чогось іншого. Це наша жертва умилостивити Бога, щоб Він простив гріхи тих, яких немає тут на землі, які за себе вже не можуть молитися, а чекають страшного суда. Якщо ми їх любимо, вони до нас не байдужі. І церква говорить, вічна пам'ять, любите, пам'ятайте. Любите, моліться, любите, робіть про них, за них, во ім'я них добрі справи. Приносьте пожертву, пожертву для того, щоб ходатаїв було чим більше перед престолом милосердя Божого, чим більше згадували за одне і те ж саме ім'я. Згадай, Господи, прошу помолитися за мене, прошу помолитися за них. Ми просимо, тому що, розуміючи, де двоє, троє зібрані в ім'я, там і я посеред них, Господь сьогодні чує нашу молитву, яку ми до Нього посилаємо. За кого? За тих, кого ми любимо. Наших рідних, близьких, наших воїнів, мирних жителів, які загинули під час війни, які від віку, які від хвороби, тих, кого немає. Тому хай милосердний Господь сьогодні Не просто побачить наші дари, які ми принесли, а прийме їх, прийме ці дари, щоби, згадаючи кожне ім'я, яке ми прочитали в записці, згадаючи кожну людину, про яку ми навіть десь в суєті й забули і не згадали, по своєму чоловіколюбію хай прийме ці дари, хай прийме ці молитви, хай очистить їх від гріха. І в цьому потойбічному світі дарує їм Царство Небесне. Не страждання, а Царство Небесне через своє чоловіколюбство і через нашу любов до них, до тих, яких ми згадували, через нашу любов до Бога. Царство Небесне всім, кого ми сьогодні згадували і хто відійшов з цього світу.